Я все узагальнюю в своїй годинній лекції і відповідаю саме на ваші запитання. Багато хто каже, що варте членство в нашому клубі лише цього одного виступу. У вас вони щомісячні, я особисто доповідаю саме вам. Так що приходьте, будьте з нами. Щиро ваш. Я хотів би ще кілька слів сказати про наш Future Business Club та його розклад на двадцять п'ятий рік. Ми доклали надзвичайних зусиль. Протягом всього двадцять п'ятого року я читатиму новий широкий курс сучасної макроекономіки всі дванадцять місяців. А, щомісяця ми будемо робити або велику подію, або запрошувати спеціального гостя. Серед тих, хто вже погодилися виступати в клубі, наш улюблений бізнес-гуру Гарік Корогодський. В нього є спеціальна лекція, це фактично наукова монографія, про партнерство в бізнесі, про вирішення конфліктів, про письмові угоди між партнерами. І все це, знаєте, не теоретизування якогось професора з бізнес-школи з Лондону, а людина, що побудувала саме на умовах партнерства з чотирма іншими людьми свій основний бізнес Dreamtown, яким ми його знаємо в Києві. Це Сергій Тигіпко.
І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?